Вітанечко, друзі, на ремонті індукційна плита Grunhelm. Давно ці люди хотіли до мене попасти, ще місяць назад, але я був дуже загружений роботою, розказав їм, щоб вони звернулися до іншого майстра, але знайшли якогось майстра, він виступив як посередник, відправив її на ремонт, прийшла вона і в результаті автомати вибиває в людей. Розбираємо, достаємо випромінювачі, один, другий, і будемо щось заміряти. Починати потрібно, як завжди, з силової частини. Ми бачимо тут вхідний фільтр, такий цікавий з реле, яка керує лівою і правою стороною, процесор свій, що там оптопари по зворотньому зв'язку. Так, да, це у нас дроти силові. Так, ліва і права сторона. Все вірно, так. Що ми робимо? Перевіряємо. Одну сторону я провірив, вона без короткого, а в оцій лівій стороні, з моєї сторони, з правої, з вашої, у нас ка зе. Перевіряємо силові транзистори. Перевіряємо. Так, тут все у нас в порядку. Інший перевіряємо, це, мабуть, паралельно включення вони, бо два штуки. Тут теж нормально, а ось тут, де один стоїть, у нас, як ви бачите, ка зе. ка зе і, що цікаво, по всім, по всім ніжкам ка зе. Розкручуємо, виймаємо трансфер... радіатор і будемо відпаювати транзистор. Будемо його випаювати. Відпаюємо транзистор, добираємося до нього і будемо перевіряти. Так, тут у нас стоїть, як ви бачите, аш двадцять ар пе п'ять. Але ми будемо ставити інший. Так, він пробитий по всім, по всім ногам. Це дуже погано, тому що може пострадати драйвер керування ним. Так, перевіряємо по базі транзистора. Тут опори нібито в нормі, дзвоняться і вони не згорівши. Так, розсипуху я теж провірив, там нібито все в порядку. Так, будемо впаювати. Стрьомно, але треба щось робити. Так, впаювати ми будемо аш двадцять ар дванадцять нуль три. Так, перевіряємо бігло діодний міст, тому що він теж інколи згорає. До речі, в майстерні замінили запобіжник і один із транзисторів силових. Так, вставляємо транзистор і запаюємо, закручуємо до радіатора. Звісно ж, намазали термопасту, все робимо по-людськи. Так, все готово, запаяний у нас транзистор, ставимо плату на своє місце, там, де вона і була. Звісно ж, під'єднуємо датчики температури, самі катушки і вмикаємо. Як ви бачите, нічого не стріляє, автомат не вибиває. Перед цим у мене вибивало автомати. Так, реле в нас класнули і пробуємо стартувати. Так, вибираємо цю катушку і підносимо наковальню. Імпровізований такий е, каструлька. Так, один кіловат. Бачимо нагрузку, тобто вона е, працює. Так, далі ми перемикаємося на катушку, яку, на якій ми міняли транзистор. Підносимо предмет, як ви бачите, його воно побачило, і струм у нас складає один і три, ну, він стрибає, тому що, можливо, малувато, а можливо, в імпульсному режимі працює. Але наковальня дуже сильно нагрівається, тобто працює і ніде нічого не стріляє. Так, далі ми проводимо збірочку іншої сторони. Зібрав я все, під'єднав дроти надійно і закриваємо кришкою, звісно ж, закручуємо всі гвинти і будемо перевіряти в зібраному стані. Під'єднали ватметр, вмикаємо. Як ви бачите, все добре, автомат не вибиває. Звісно, вибираємо конфорку, яку нам потрібно, і підносимо металевий предмет. Як ви бачите, струм у нас різко почало споживати, і нагрів у нас, звісно ж, пішов. Далі я перевіряю всі конфорки. Так, є, працює. Перевіряємо, звісно ж, всі чотири конфорки і все працює. Тобто можна вважати, що ремонт завершений, буду віддавати власнику і нехай тестують. І бажано, щоб нічого не стріляло, а справно все працювало. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.